Це, до речі, називається серворуль. Раз відщолкнули, після чого будь-яку площину можна відрегулювати під себе. Ця площина регулюється, ця площина регулюється. Відрегулювали, після чого раз і зафіксували. Висота руля також регулюється. Погляньте, ще один ось такий Giant. Максимально комфортний велосипед. Комфортніших за цей велосипед я не зустрічав. Тут, крім того, що сидіння силіконове з пружинкою, також підсиділ незвичайного типу, він також амортизує. Тобто підсиділ тут також амортизує. Крім цього, тут він вже обладнаний планетаркою на 8 швидкостей, алюмінієвий і емочка рама. В такій ростовці дуже рідко до нас заїжджає велосипед. 28 колеса, лише погляньте на ці шини. Ну, в відмінному стані шини, подвійні пістоновані овода з нержавійки, тут нічого не ржавіє. Одразу ще й амортизаційна вилочка, яка також дуже непогано працює. Одразу погляньте на його косметику. Повністю в відмінному стані, ні однієї царапинки. Ну, можливо, ось тут трішечки є, але це алюмінієва рама. Також він доволі легенький, зразу укомплектований ось таким багажником, до 25 кг спокійно витримує. Ну, в цілому цікавий велосипед. Буду більше знімати таких моделек, тому підписуйтесь. Ціна, до речі, його 8950.